Запитання. Богдан Сарама. Отче, поясніть, що то малось на увазі, сказано у Бога тисячу років як один день, і один день як тисячу років. От то і має значення. Ми Бога <clears throat> сприймаємо, ну не то, що сприймаємо, ми приписуємо Богові часом людські якості, що Бог так, як людина, знаєте, от як нам буває, не раз добрий настрій, не раз нездалий, не раз каже, всіх би тако обняв, поцілував, а не раз всіх би взяв, побив би, розумієш? <laughs> У Бога так не буває. Це ми такі люди. І ми приписуємо Богові, що він такий, як ми. Трохи посидів, трохи сі змучив, трохи, ой, вже, певно, старий, знаєте, як малювали там, не раз, як навіть малюють Пресвяту Тройцю, в принципі, це, це зображення Пресвятої Тройці, воно є неканонічне, щоб ви знали. Бо малюють як отець, як старший чоловік, ну як тато, так? Ісус Христос, ну, ми його бачили, знаємо як син, і Дух Святий в виді голуба. В принципі, воно не так. Але щоб людина розуміла, щоб мала якесь поняття, тому так і малюємо. І тому ми представляємо собі Бога якогось старшого діда, такий на небі сидить, такий старший. Ну, ясне діло, що не молодий, ні? Ясне діло, що не жінка, так, а чоловік, так? Не так. І не чоловік, і не жінка. Абсолютно з іншої опери. І поняття старий – це для людини, бо людина старіє. Бог не може бути старий і молодий. Він є. Він є той, хто є. Він є субстанція, як, як, як самоособове буття. Він не може бути старий і молодий. І коли ми говоримо: Господи, для Тебе один день, як тисячу років, і тисячу років, як один день, це означає, що Господь Бог один мій день може розкласти на тисячу років. Кожну секунду подетально проаналізувати, що немає жодних проблем для Бога. Кожну секунду проаналізувати. Такі розміри часу, що нам навіть в голову не вкладалося. Бог може їх проаналізувати детально, а може бути один день і тисячу років як один день. Тисячу років пройшло як один день. Тобто тут йдеться про те, що для Бога час не має значення. Бог так ходить по часі, як людина по книжці, знаєте. Тобто остання сторінка то перша. Куди хотів, туди полистав. Як ми маємо сьогодні можливість кіно дивитися, так? Беремо Беремо телефон, заходимо в YouTube і дивимося трансляцію. Раз на початок, раз на середину. Ні, чекай, чекай, де тут проповідь? Треба підмотати сюди. О, так, проповідь. Ой, чекай, реклама, боже мій. Все, пройшла реклама, дивлюся проповідь. <clears throat> Бог так може посувати нас, куди хоче. Він є незалежний від часу. От так, як є відео записане так, ну там в інтернеті чи на комп'ютері, де-небудь, і там є таке тайм-код, так? Тобто відстань часова. І ти собі куди хотів посунув. І з того місця вже дивишся. Хотів зупинив. Ну, я не кажу, що так, але примірно так Бог може гуляти в нашому часі. І коли пише євангелист, коли Ісус Христос каже, що я є Бог Авраама, Ісака, Якова, Бог не мертвих, а живих. Не мертвих, а живих. Тобто, як Він каже, перше, ніж був Авраам, перш ніж був Мойсей, я є. Тобто він, Христос не називає себе, що Він був, так? То людина може бути там. А Він каже, я є, бо Він може бути і тут, і там. І тому от поняття один день, як десь, як тисячу років, тисячу років, як один день, це з того розуміння, що для Бога немає обмеження в часі. Він може побігти наперед, так, подивитися, як, як, що з тобою буде завтра там. Потім вернутися назад і думати так, щоб, його, щоб він то дурниць не наробив, я йому пошлю оту людину. Не слухай, я йому пошлю ту людину. Я йому ще там щось пошлю, нехай подивиться Ютуб, подивиться, о, там отець Василь Колодій що скаже, ану може, може вчує, ану, ану може вчує. І так, Бог посилає, щоб нас виправити, щоб ми не наробили багато дурниць, а мінімум. Повністю без дурниць ми не годні, але щоб їх було мінімум, як можна менше. Отак от є поняття часу, простору і Бога. І Бога як субстанції, як магістату, який є над оцим всім. Він це все створив, з'єднав, дав нам і каже, користуйтеся. Ви дивіться, створив землю, так? Купа всяких хімічних елементів у цій землі, але просто земля. І людина починає досліджувати цю землю. Так, спочатку зробила собі то, потім то, а тепер вже навчилася видобувати оці всякі полупровідники, робити на них там всякі мікросхеми, робити всякі гаджети, робити телевізори, телефони, лампочки, які світять, провода, які проводять і так далі. Це все ми взяли з землі.
Користуючись розумом, склали у відповідній пропорції і творимо. Творимо як Бог. Ну, не так, як Бог, бо Бог робить то досконало, але як Бог сам процес, що ми можемо творити. Бо це є створення на образ і подобу Божу. Не такі, як Бог, а на подобу, як маючи здатність творити. Взяв людину з землі, як каже це, як каже Святе Письмо, взяв глини, зліпив, вдихнув в неї духа, і людина стала живою. Всі такі, як? Та взяти людину, то там всі ті самі е, ці хімічні елементи, які є в землі. Тільки людина – це є творіння Боже. А все, що робить людина, то творіння наше. І все, що ми бачимо навколо нас, цей іконостас, оцей аналой, ця підсвітка, цей хрест, це все творіння рук людських, користуючись можливістю, яку нам дав Господь Бог. Тому ми кажемо, що без Бога нічого не можемо робити, бо без Бога ми нічого не можемо робити. Отак я вам коротко розказав про магістат Божий, про субстанцію Божу і чому так, чому так псальмопівець подає, що для тебе тисячу років як один день і один день як тисячу років. Бо тому що Бог є поза, поза природою.